Ні, звичайно, коли підключається зелений тариф, то у випадку, якщо моє е, споживання є меншим за моє виробництво, то я отримую доплату. Якщо моє споживання перевищує моє виробництво, це часто взимку буває, так? Ну, у мене в даному випадку лише у грудні місяці, але тим не менше, у багатьох це буде переважно взимку, то в такому випадку ви доплачуєте за спожиту енергію, ну, за різницю, за сальдо, так? Ви доплачуєте по звичайному побутовому тарифу. Зберігаються всі можливі оці от моменти. Нічний тариф зберігається, зберігається тариф електроопалення. Всі ці речі, вони залишаються, ви просто якби ними продовжуєте користуватись. Наскільки я розумію, така сама схема також діє і при схемі підключення на активного споживача. Це якщо ви, ну, не зелений тариф обрали, наприклад, а активний споживач. І там теж, в принципі, коли у вас йде викуп, то ви маєте працювати по побутовому тарифу. А продаж у вас працює в активному споживачі по ер де ен. Але тут не точно, тут треба перевірити.